Доброго дня! Мене звати Марина Миколенко і я незалежний партнер клубу inCruises на безкоштовному членстві. Я вступила в inCruises двадцять восьмого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року і за цей час побувала вже в трьох круїзах. Перший мій круїз був по Європі на шикарному білосніжному лайнері ем ес сі Grandiosa. Я побачила Італію, Іспанію, Францію та два острова – Сицилія і Мальта. Другий мій круїз був в листопаді дві тисячі двадцять першого року на Канарські острови. Це були іспанські острови Лансарот та острів моєї мрії Тенеріфе, а також дивовижний португальський острів Мадейра. І третій мій круїз був по Перській затоці. Це було омріяне святкування Нового року і дня народження моєї мами на лайнері з феєричним шоу та дивовижним видом на весь Дубай. Так що таке клуб inCruises? Це міжнародний клуб мандрівників, оснований на членстві. Місія inCruises – зробити подорожі доступними, вигідними і навіть прибутковими для мільйонів людей. Сьогодні я хочу розповісти про нову версію inCruises два нуль, в якій для бронювання доступні не тільки круїзи, а й більш ніж п'ять тисяч готелів, курортів по всьому світу. Ви стовідсотково чули і користувались сайтом booking крапка ком для бронювання готелю. Так ось inCruises дуже схожий з цим сайтом, але з додатковими можливостями. Став членом клуба inCruises, ви можете накопичити на свої подорожі, відкладаючи по сто доларів щомісячно, які будуть конвертуватись в двісті бонусних балів. Вигідно, правда? А ще ви можете отримувати двісті бонусних балів в подарунок, якщо порекомендуєте наш клуб друзям, колегам, знайомим. Напевно, їм хотілося б дізнатись про таку можливість. Таким чином, ви забезпечите себе та свою сім'ю щомісячним поповненням балами, на які ви зможете подорожувати та побачити найкращі місця нашого світу. Тільки уявіть, всі мої три круїзи були сплачені бонусними балами, які я щомісячно отримую від компанії впродовж майже чотирьох років за те, що я чотири роки тому запросила п'ятьох своїх друзів в цей клуб. І я вважаю, що кожен з вас має скористатися цією можливістю. Я не буду зараз витрачати час на розповідь про те, як це класно відпочивати на шикарних білосніжних лайнерах. Ви можете знайти сотні відгуків та відео на YouTube.
Але я вам гарантую, що цей відпочинок не зрівняти ні з чим. Сьогодні я розкажу вам про те, як вступити в inCruises і зробити ваші подорожі не тільки вигідними, а й прибутковими. Я впевнена, що додатковий дохід цікавий кожному. При відкритті рахунку в inCruises в своєму кабінеті ви побачите електронні карти Blue і Gold, а також Black для маркетинг-директорів і вище. На карті Gold акумулюються кошти один к двом, тобто кожного місяця, коли ви поповнюєте свій рахунок на сто доларів, вони конвертуються в двісті круїзних балів і зберігаються на цій карті. З цієї карти ви завжди можете використовувати до п'ятдесяти відсотків від вартості подорожі. А на карті Blue акумулюються ваші бали, які ви також можете використовувати на подорожі до двадцяти п'яти відсотків від вартості обраної броні. Давайте розглянемо приклад бронювання. Припустимо, ви обрали тижневий відпочинок на шикарному лайнері або в готелі за тисячу шістсот доларів на двох. п'ятдесят відсотків від повної вартості, тобто вісімсот доларів, ви можете сплатити восьмистами балами, які ви накопичили в нашому клубі за чотири місяці. Інші п'ятдесят відсотків, тобто вісімсот доларів, ви можете сплатити готівкою, але вони вам повернуться на блакитну карту у вигляді восьмисот балів. І вже на ці бали ви зможете забронювати наступну подорож. Для лояльних членів клуба inCruises, хто вже з нами більше двадцяти чотирьох місяців, є можливість не доплачувати п'ятдесят відсотків вартості готівкою, а сплатити все своїми накопиченнями з карти Gold. Це правило стосується як теперішніх, так і майбутніх членів клубу inCruises. Можливо, ви поставите запитання, а що, якщо я не зможу сплачувати по сто доларів щомісячно? Нічого страшного. Ваш чек на сто доларів буде вас чекати у вас в кабінеті цілих три місяці. Якщо у вас все ж таки не вийде сплатити свій рахунок на сто доларів за дев'яносто днів, то всі ваші накопичення перейдуть в блакитний гаманець і будуть чекати вас там. Звичайно, вигідно накопичувати щомісячно, адже за рік, відклавши тисячу двісті доларів, ви накопичите дві тисячі чотириста бонусних балів. А якщо ви будете поповнювати ваш рахунок раз в три місяці, то за рік накопичите всього-навсього вісімсот бонусних балів. А зараз я хочу розповісти про переваги бізнеса inCruises. Багато крупних компаній і навіть банки використовують кешбек-системи і партнерські програми. Наша компанія не виключення.
Ви можете стати партнером клубу inCruises в будь-який момент свого членства, купуючи ліцензію за дев'яносто п'ять доларів. Ця ліцензія вам дасть можливість отримувати до десяти видів нагороджень, в тому числі грошових, які ви можете знімати як з наших карт, так і робити банківський переказ. Перший грошовий бонус – це бонус за активацію. Миттєвий бонус за активацію складає двадцять доларів США, які нараховуються в день підключення нового члена або партнера в команду. І ще є додатковий щомісячний бонус за активацію, коли ви особисто активуєте три і більше членів або партнерів впродовж одного календарного місяця. При підключенні трьох-чотирьох людей ви додатково отримаєте по двадцять доларів за кожного. При підключенні п'яти-дев'яти людей ви додатково отримаєте по тридцять доларів за кожного. І при підключенні десяти і більше людей за місяць ви отримаєте по сорок доларів додатково за кожного. Якщо ви активуєте п'ять членів або партнерів протягом одного календарного місяця, ви заробляєте сто доларів у вигляді миттєвого бонусу за активацію, плюс сто п'ятдесят доларів у вигляді щомісячного бонусу за активацію. Всього двісті п'ятдесят доларів плюс безкоштовне членство, а це двісті доларів щомісячно на ваші подорожі. Якщо ваші запрошені партнери порекомендують наш клуб своїм знайомим, то кожний понеділок на щотижневій основі ви зможете отримувати матчинг бонус. Але самий суттєвий бонус, про який я хочу вам розповісти, називається лідерський бонус. Я впевнена, що всі ваші запрошені партнери теж захочуть подорожувати зі знижкою і порекомендують наш клуб і своїм знайомим. Таким чином, під вами створюється команда мандрівників і однодумців, і коли їх кількість досягне тридцяти, ви досягнете першого рангу в нашій компанії, а це статус маркетинг-директора, і ваш щомісячний лідерський бонус буде складати триста доларів США. Крім того, ви станете власником картки Black і зможете використовувати всі свої бонусні бали на сто відсотків для бронювання.
Коли кількість ваших партнерів складе сто, ви отримаєте другий статус нашої компанії – статус сеньор-маркетинг-директора, і ваш щомісячний лідерський бонус буде складати тисячу доларів США. Коли кількість ваших партнерів досягне двісті п'ятдесят осіб, ви досягнете третій статус нашої компанії, і це статус регіональний директор, щомісячний лідерський бонус дві з половиною тисячі доларів. Коли кількість партнерів досягне п'ятсот людей, ви станете національним директором, і ваш лідерський бонус буде складати п'ять тисяч доларів щомісячно. Тисяча осіб в команді – це вже десять тисяч доларів щомісячно. Дві з половиною тисячі людей – це статус екзек'ютив директора, і ваш прибуток буде складати двадцять п'ять тисяч доларів щомісячно. Крім того, ви станете власником шикарних годинників Rolex, які вам вручить особисто президент нашої компанії. Коли ви будуєте команду численністю п'ять з половиною тисяч людей, ви виходите на передостанній ранг компанії, це ранг борт-директора. На сьогоднішній день в клубі за сім років вже двадцять борт-директорів із таких країн, як Україна, Казахстан, Канада, Іспанія, Японія, Корея та інші. Також у вас є можливість заробляти гроші пасивно завдяки бонусу, який називається резидуальний. Досягнувши рангу маркетинг-директор і вище, ви отримаєте по п'ять доларів з кожного члена вашої команди. Здається, що це дуже маленькі гроші, але уявіть, якщо в вашій команді сто або навіть тисяча осіб. І останній бонус, про який я не можу вам не розповісти, це бонус «Швидкий старт». Якщо ви будуєте команду із тридцяти осіб в перші дев'яносто днів вашого партнерства, то до бонусу маркетинг-директора трьохсот доларів ви отримаєте ще по тисячі доларів впродовж трьох місяців. Разом це три тисячі дев'ятсот в доларах США, які ви можете отримати в перші дев'яносто днів. Більш докладну інформацію по кожному виду бонусів ви можете отримати на особистій консультації. Я з задоволенням розповім про кожний із них. Напевно, вас цікавить питання щодо легальності клубу.
При виборі компанії чотири роки тому мені було вкрай важливо, щоб компанія була легальною та засновники компанії мали бездоганну репутацію в сфері бізнесу. У дві тисячі п'ятнадцятому році два новатора Майкл Хатчесон і Френк Кадіна з'єднали свій досвід в сфері бізнесу із пристрастю до подорожей і створили міжнародний клуб inCruises. На цей час клуб успішно розвивається в двохсот країнах світу і в ньому перебуває вже більше мільйона людей. Клуб пишається тим, що є членом Міжнародної асоціації кліа. Також він є в реєстрі Seller of Travel і Dun енд Bradstreet. Крім того, всі кошти наших членів і партнерів застраховані фондом Trust My Travel. Більш докладну інформацію про легальність клубу ви можете подивитись, запросивши в мене посилання. Вступивши в inCruises, ви не тільки побудуєте бізнес і почнете подорожувати, а й станете частиною успішних, щасливих і цілеспрямованих людей. Кожні півроку компанія проводить масштабні заходи в різних куточках світу, на яких лідери діляться досвідом, а також отримують навчання від кращих бізнес-тренерів та коучів. На цьому моя презентація закінчилась. Я вдячна за увагу і сподіваюся, що ви не втратите цю можливість, а вхопите її так, як вхопила її я чотири роки тому. І пам'ятайте, що все в ваших руках, а travel мрії мають здійснюватись. Тому запрошую тебе в свою команду.